Шановні учні, сьогодні ми познайомимось з унікальним етнокультурним простором Черкащини, який формувався протягом багатьох століть. Черкаська область з давніх часів була територією активного заселення та культурного розвитку. За результатами досліджень, на території області проживають представники понад ста етносів, які об'єднані в двадцять дві мовні групи та одинадцять мовних сімей. Проте основу населення складають українці – дев'яносто три цілих п'ять десятих відсотка жителів області. Серед національних меншин найчисельнішою групою є росіяни – п'ять цілих чотири десятих відсотка, білоруси – нуль цілих двадцять вісім сотих відсотка, вірмени, молдовани, євреї та поляки. Особливістю етнічного складу області є те, що найбільша концентрація представників національних меншин спостерігається у містах. Наприклад, у Черкасах проживає тринадцять цілих дві десятих відсотка росіян, а в сільській місцевості їх частка становить лише дві цілих одна десята відсотка. Подібна ситуація характерна і для інших етнічних груп. Територія сучасної Черкащини має чітке етнографічно-ландшафтне зонування, яке включає Лівобережжя, Шевченків край, Богданів край, Східне Поділля. Кожна з цих зон має свої культурні особливості, які проявляються в традиціях, побуті та народних промислах. Традиційна культура регіону надзвичайно багата. Народні художні промисли представлені гончарством, виготовлення глиняного посуду, декоративних виробів, керамікою, виробництво кахлів, іграшок, вишивкою, характерні геометричні та рослинні орнаменти, художньою обробкою дерева, декоративним розписом осель. Особливе місце в культурній спадщині займає традиційний одяг. Жіночі сорочки відзначались багатою вишивкою, використанням різноманітних технік оздоблення. Чоловічий одяг був більш стриманим, але також мав свої характерні елементи. Основою традиційного вбрання були сорочки, плахти, спідниці, пояси, верхній одяг, свити, кожухи. Традиційне житло Черкащини представлене класичною українською хатою, яка складалася з житлового приміщення, сіней та комори. Характерними були білені стіни, солом'яні або очеретяні дахи, декоративне оздоблення віконниць, розпис стін. Сучасна Черкащина має потужну мережу закладів культури. В області діють сімсот двадцять п'ять бібліотек, сімсот тридцять будинків культури та клубів, сорок мистецьких навчальних закладів, два театри, дев'ять кінотеатрів, дев'ять тисяч сімдесят вісім пам'яток історії та культури.
Особливу цінність становлять вісім історико-культурних заповідників, серед яких три мають статус національних: Національний заповідник «Батьківщина Тараса Шевченка», Шевченківський національний заповідник, Національний історико-культурний заповідник Чигирин. Збереження та розвиток культурної спадщини Черкащини є важливим завданням для сучасного та майбутніх поколінь. Різноманіття національних культур, багата історична спадщина та активне культурне життя роблять наш регіон унікальним культурним центром України. Дякую за увагу.